Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про стратегію сталого розвитку природи і суспільства. Сталий розвиток – загальна концепція стосовно необхідності встановлення балансу між задоволенням сучасних потреб людства і захистом інтересів майбутніх поколінь, включаючи їх потребу в безпечному і здоровому довкіллі. Триєдина концепція стійкого розвитку: екологічний баланс, життєздатні природні середовища, економічне процвітання, достатня економіка, соціальний прогрес, виховане суспільство. Між соціальним прогресом і економічним процвітанням стоїть рівноправне соціальне середовище. Між економічним процвітанням і екологічним балансом – стійке економічне середовище. Між економічним балансом та соціальним прогресом стійке природне і штучне середовище. Все це об'єднане в сталий розвиток, благополуччя та розквіт. Складові концепції сталого розвитку – це економічна, соціальна, екологічна складова. Економічна складова. Ця концепція передбачає оптимальне використання обмежувальних ресурсів і використання екологічних, природно, енергетично, матеріально зберігаючих технологій, включаючи видобуток і переробку сировини, створення екологічно прийнятної продукції, мінімалізацію, переробку і знищення відходів. Соціальна складова. Соціальна складова стійкості розвитку орієнтована на людину і спрямована на збереження стійкості соціальних і культурних систем, в тому числі на скорочення числа руйнівних конфліктів між людьми. Важливим аспектом цього підходу є справедливий розподіл благ. Екологічна складова. З екологічної точки зору сталий розвиток має забезпечувати цілісність біологічних і фізичних природних систем. Особливе значення має життєдіяльність екосистеми, від яких залежить глобальна стабільність всієї біосфери. Більше того, поняття природних систем і ареалів проживання можна розуміти широко, включаючи і середовище існування людини. Єдність концепцій. Засоби досягнення сталого розвитку – завдання величезної складності, оскільки всі три елементи сталого розвитку повинні розглядатися збалансовано. 15 вересня 2017 року уряд України представив національну доповідь «Цілі сталого розвитку України», яка визначає базові показники для досягнення цілей сталого розвитку. У доповіді представлені результати адаптації 17 глобальних цілей сталого розвитку з урахуванням специфіки національного розвитку. Розглянемо їх.
Подолання бідності. Подолання голоду. Міцне здоров'я. Якісна освіта. Гендерна рівність. Чиста вода та належні санітарні умови. Відновлювальна енергія. Гідна праця та економічне зростання. Інновації та інфраструктура. Скорочення нерівності. Сталий розвиток міст та спільнот. Відповідальне споживання. Боротьба зі зміною клімату. Збереження морських екосистем. Збереження екосистем суші. Мир та справедливість. Партнерство заради стійкого розвитку. Дайте відповідь на запитання. Оцініть важливість біологічних знань для розвитку людства. В чому полягає суть стратегії сталого розвитку природи і суспільства? Домашнє завдання: опрацюйте параграф 4.